Жити по-іншому. Сьогодні розгляну три ключові проблеми, з якими ми стикаємось. Перша – це бракує сили волі, друга – не розумію, як жити по-іншому, третя – не розумію, що взагалі робити. Коли ми кажемо, що нам бракує сили волі, зазвичай ми намагаємося просто компенсувати її деяким скачком продуктивності. Недавно я прописував теги для свого каналу на Ютубі і побачив, що мотивацію люди шукають в десять разів частіше, ніж те, що я викладаю вам зараз. <laughs> Це, це, це як сучасний тренд, знаєте, ми спочатку ставимо високу планку, потім у нас немає реальних якихось потреб, чого нам реально потрібно, і ми придумуємо собі якісь цілі, а потім у нас немає мотивації, і ми такі, треба подивитися в інтернетику, щоб ух, зарядити себе. Що виходить в такій ситуації? Ми дивимося мотиваційну херню, ми отримуємо тимчасовий буст, скачок, робимо ікс два того результату, що ми хотіли з самого початку, але як наслідок ми просто виснажуємося. Тому що ми накладаємо на себе забагато стресу в моменті, і це аж ніяк не може бути формуванням повноцінної звички. Тобто, коли в нас бракує сили волі, ми хочемо докласти ще більше зусиль і, звичайно, що просто-напросто відкатуємося назад. Якщо цей матеріал здається вам корисним, підпишіться на мою сторінку в Телеграмі в описі під цим відео. Друга проблема. Ми не розуміємо, як змінюватися. Зазвичай ми шукаємо або якісь короткі уривки інформації, тобто ми не знаємо як, і ми на емоціях там заходимо в інтернет, чи в чат джі пі ті, чи ще кудись, вбиваємо запит і читаємо якби там хоча б першу сторінку статті, чи хоча б там п'ять хвилин відео. Це, це якщо ми ще дуже постараємося, напряжемо булки і якби такі, треба зосередитись. Ми читаємо уривки інформації, дуже короткі, або ми шукаємо якісь, а, якусь популярну літературу на цю тему. Тут є деякі загрози. Перше. Фрагменти не дають нам реального розуміння. Реальне розуміння з'являється, коли ми накладаємо багато значень одне на одного. Тобто, фільми можна дивитись з точки зору сценарію, з точки зору картинки, режисури. І коли ми це все накладемо одне на одне, от тоді з'являється справжнє розуміння, що таке фільм. А ми, коли намагаємось вирішити свою проблему, дивимось окремо на сценарій, і то якісь фрагменти, окремо на звук, про якісь фрагменти. У нас немає реального розуміння. Реальне розуміння з'являється, коли ми займаємося мисленням, коли ми створюємо складну систему, де ми враховуємо різні оповіді, різні елементи, і тоді ми справді можемо щось змінити в реальному житті. Наступний ризик – література, яку ми читаємо, вона написана, погано написана література, коротше кажучи. Це або в людини є диплом, але вона якби ніхера не має оцього самого систематичного мислення, або в людини немає взагалі диплому, І вона діє за принципом нової влади. Нова влада – це якраз те, що виникає, коли ми відмовляємося від правди, і коли ми кажемо, що особиста думка важливіша, владу взяла в руки, взяв у руки натовп, який не керований, який не має цілей, а діє лише як протест. Ну, наприклад, бі ел ем, так, Black Lives Matter. Це от приклад нової влади, які виступили проти білих, і в цього, в цього руху немає цілей, він не організований, він настав як хаотична хвиля, просто як наслідок деяких соціальних процесів у суспільстві, розумієте? Тобто, що я маю на увазі? Оцей концепт нової сили дозволяє багатьом людям, які не розбираються ні в чому, писати матеріал, викладати якусь інформацію, представляти себе експертами і так далі, і так далі, і так далі. Ці ж автори, вони або мають освіту, але не мають системного мислення, тому що не, ну, не ставляться серйозно, просто отримав якби диплом, галочку поставили і все. Або ці люди не мають формальної освіти, але вони діють за принципом нової влади. Тобто, це моя особиста думка, і я от вирішив її виразити. Якщо немає системи, навряд чи ці знання дійсно пояснять якийсь аспект реальності і дійсно допоможуть щось змінити. Інша проблема полягає в тому, що навіть якщо ми знайдемо серйозну круту літературу, дуже мало людей вміють правильно пояснювати, правильно доносити свої думки максимально зрозуміло, як це роблю я, наприклад. І якщо в нас немає навички читати текст, ми просто впізнаємо те, що ми і так знаємо. Ми звикли думати в один спосіб, і коли ми це знаходимо в автора, ми кажемо: о, точно, так, так гарно написано. Мені недавно хтось коментар написав, що е, це саме те, про що я думав, типу, ставлю лайк, підписуюсь. Тобто, в людини є проблема. Вона і так має деякі уявлення, і вона подивилась моє відео, і замість того, щоб змінити уявлення, вона просто сказ... ну, підтвердила те, що і так знає. Так за що ти мені дякуєш? Якщо в тебе є проблема, моя задача в тому, щоб вибити тебе з твого звичного цього циклу мислення. Друзі, не потрібно шукати підтвердження своїм словам. Навпаки, потрібно шукати, де ви помиляєтесь, в чому ви можете помилятися. Ви будете шукати підтвердження, тому що ви і так знаєте. Раз, два, ви будете інтерпретувати слова автора по-своєму. Адже за кожним словом стоїть деяке значення, але на це значення накладається наш суб'єктивний досвід, суб'єктивні переживання. Так ось, коли ми читаємо тексти, потрібно не шукати підтвердження оповіді і не можна накладати своє значення. Потрібно пересказувати систему автора. І проблема номер три називається так. Не розумію, що, власне, змінювати. Що ми в такій ситуації переважно робимо? Перше, ми втикаємо в телефон від нудьги. Ми втикаємо в соцмережі. Соцмережі – це потік інформації. Ця інформація в різних контекстах. Тут така ситуація, тут така, тут інша людинка, третя людинка. Коли ми постійно змінюємо контекст і постійно споживаємо інформацію, наш мозок виснажується. Коли ми не розуміємо, що змінювати, ми втикаємо в телефон, і це допомагає нам виснажитись. Це виснаження не дає нам думати про те, що ми нічого не знаємо, що робити, про те, що ми погано впливаємо на оточення, про те, що ми налажали в житті, те, що я невдаха і так далі, і так далі, і так далі.
Телефон дозволяє не думати про свої проблеми, але нічого насправді не змінюється. Другий варіант. Ми, якщо телефон – це спосіб повністю відкинути від себе думки, другий варіант – це якраз таки захлинутися цими думками просто з головою, коли ми прокручуємо якісь абсолютно непотрібні ідіотські думки. Це те, що називають е, психотерапевти геш... незакритими гештальтами. Або це ситуація, коли є якісь культурні концепти, які нас дуже тривожать. Ну, наприклад, питання сенсу. Хоча ми зосереджуємося на проблемі, ми її не вирішуємо абсолютно так само, як це робимо з телефоном. І третій варіант – ми просто терпимо те старе життя, до якого ми звикли. Ну, тут я не буду багатослівним, просто подивіться серіал Breaking Bad, «Пуститися берега», там ви побачите, що стається з чоловіком, який п'ятдесят років терпів нікчемне життя, яке робило його нещасним, і як він потім за один чи два роки, я вже не пам'ятаю, всі ці свої психологічні процеси відіграв. Як він заробив отаку от гору грошей, і до чого це призвело і для його сім'ї, і для людей. Я дуже прошу вас задуматись над тим, як ви проживаєте своє життя. Якщо ви терпите те, що вам не подобається, просто страждаєте, ви маєте розуміти, що це матиме жахливі наслідки. Бракує сили волі, і ви зусилля проявляєте більше і дивитесь мотивацію – це херня. Не розумієте, що змінювати, замість цього ви втикаєте в телефон або читаєте наукову популярну літературу, при тому, що не знаєте, як її читати – це херня. Не розумієте, що взагалі змінювати, і втикаєте в телефон, прокручуєте думки, просто тупо страждаєте – це все теж херня. Це нічого не дає. Якщо вам не сподобалось щось з того, що я сказав, це про вас. Якщо ви дивитесь фільми і ви riдаєте, тому що вас зачепила якась ситуація, це про вас. Все, ви про це подумали, тепер ви заспокоїлись, взяли сигарку, як Валерій Маркус в своєму відео, закурили і напишіть відгук про мою роботу в коментарях. Будь ласка, якщо вам здається це важливим, якщо ви впізнали себе, якщо це допомагає вам рухатися, щось осмислювати, напишіть, що ви думаєте про мою роботу. Як я вам допоміг, що ви нове дізналися, що ви почули і так далі. Що насправді відбувається у всіх цих ситуаціях, які я зараз описав. Це все дуже різні ситуації. Може здатися, що життя дуже складне, воно дуже заплутане, і от як в цьому всьому розібратися? По-перше, є поведінка, до якої ми звикли. На фізичному рівні, як організм, ми формуємо поведінку як реакцію до тих ситуацій, в яких ми опиняємося. Усі ці проблеми можна коротко описати як деяку звичну поведінку. Два. Все це є оповіддю, теж поведінка насправді, тобто те, як ми це все пояснюємо. Ми кажемо, це погано, це добре, моє життя таке-сяке, це оповідь, ми творимо про це оповідь. Яку проблему ви не взяли, що б ви не почали вирішувати? Є якась поведінка, яку потрібно змінити, і є якась оповідь, тобто те, як ви це сприймаєте, як ви це собі пояснюєте. Змінити життя можливо, якщо змінити поведінку. Дія впливає на світ. Ваші роздуми, ваші переживання, ще щось, ще щось ніяк на світ не впливають, тільки на ваш організм.
Дії – це те, що реально впливає на світ. Ви отримуєте деякі, деяку реакцію світу. І якщо ми будемо діяти по-іншому, то і результат буде інший. Перший крок, щоб змінити, власне, ось ці дії, це, можливо, це не очевидно, а може очевидно, це змінити мислення про ті ситуації, в яких ми опинилися. Тому що коли ви сприймаєте ситуації по одному, ви продовжите реагувати так, як ви звикли на них реагувати. Нічого не зміниться. І виходить навіть цікавіша ситуація. Дивіться, якщо ви переконані, що життя погане, ви дивитесь на життя, бачите там тільки погані речі, і тоді кажете, життя реально погане. Ви якось думаєте, потім ваша увага специфічно якби налаштована на те, що ви думаєте, і ви бачите якби те, про що ви думаєте, і кажете, о, я ж казав, я ж казав, ви в депресії, ви бачите тільки погані речі і кажете, ну я ж казав, життя говно. Для вас життя реально говно, це ваш реальний життєвий досвід, тому що ви з самого початку так думаєте про ситуацію, бачите в ній деякі речі, а потім кажете, ну життя говно, да. Оце, ну я ж казав, засуньте, будь ласка, собі в сраку, тому що ви просто переконані в якихось думках, і ви їх, власне, самі підтверджуєте. І це є ваше життя. Розумієте, який абсурд? Потрібно визнати дві речі. Перше, що ваша оповідь, те, як ви пояснюєте речі, може бути неефективною. Це не ви поганий. Оповідь, якою ви користуєтесь, неефективна. Вона не приносить вам тих результатів, яких ви хочете. В цьому винна не якась там система, не обставини. Це ж ви дієте і отримуєте реакцію, розумієте? І другий крок. Замість моєї думки шукайте реальні знання. Знання – це системи, знання – це коли є багато елементів, вони всі між собою пов'язані в часі. І це різні такі системи накладені одна на одну, оце реально знання. Знання – це те, що може реально пояснити якийсь аспект реальності. І завдяки цьому правильно діяти. А ці правильні дії і змінюють моє життя і дозволяють мені жити по-іншому. Якщо ваше знання, якщо ваше розуміння не дає вам результатів, це погане розуміння. Дякую.